Ударів по Харкову за добу не зафіксовано. Близько 6:40 16 лютого в Богодухівському районі Золочівської територіальної громади в селі Золочів відбулось влучання двох кабів на відкритій території. Пошкоджено скління вікон адмінбудівлі та магазинів. Інформація про постраждалих не надходила. 15 лютого Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Петроіванівка. Внаслідок обстрілу постраждав 60-річний чоловік. Пошкоджено приватний будинок. 15 лютого, 15:19, Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Райоленівка. Виявлено уламки БПЛА. Попередньо Герань-2. Постраждалих немає. На Харківському напрямку ворог 5 разів штурмував позиції наших військ у районах Вовчанська, Тихого та в напрямку Козачої Лопані. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Степової Новоселівки, Колісниківки, Лозової, Новоосинового на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 39 атак окупантів.